Олена Мариничева має певний досвід у сфері послуг. Наразі шукає додаткові ресурси для розвитку свого бізнесу. Грантові кошти могли б стати підмогою, вважає підприємиця.
Я хотіла послухати, які гранти будуть предлагатися, ну, також занотувати собі і, може, щось вдасться мені, ну, тут підхопити.
Олексій Панкратів тільки розпочинає свій шлях у бізнесі, а тому покладає надії на отримання стартової допомоги від держави.
Досвіду отримання грантів у нас немає. Ми хочемо спробувати, послухати. Якщо це дійсно така можливість буде, ми не будемо проти. От, всі умови, які будуть потрібно виконати, ми виконаємо.
Дізнатися щось корисне та занотувати для використання у власній справі наші співрозмовники мали можливість на консультативній зустрічі, на якої покладені функції інформування щодо чинних конкурсів для розвитку бізнесу.
З березня місяця в місті працює програма по залученню технічної допомоги або донорських коштів, або грантових коштів для розвитку малого та середнього підприємництва. Загалом вже майже 25 мільйонів гривень залучено на підтримку бізнесу. Ця робота триває. Вже створено майже 50 робочих місць, і в плані у нас до кінця третього кварталу зробити мінімум 150 робочих місць, нових робочих місць з нуля. Це програма діє в рамках нашого партнерства з Ощадбанком. У нас є настрій цю роботу робити далі, залучати де більше підприємців і допомагати їм в цій справі.
На таких зустрічах надається допомога всім бажаючим суб'єктам господарювання у заповненні грантових заявок. Загалом на місцевих підприємців організатори покладають великі надії. Їхня рентабельна робота напряму впливає на поповнення міського бюджету. І, що важливо на сьогодні, сприяє створенню нових робочих місць.
Бізнесу цілком можливо виходити на ринки Євросоюзу, але багато в чому не вистачає знань. От ці знання – це якраз місце отримання знань і далі поштовх їх впроваджувати.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.